Почнемо все спочатку. Мене звати Назар, мені двадцять п'ять років, по освіті в мене вища освіта економічна. І якщо подивитись на мою реальність, я зараз би мав бути в Україні, працювати в якомусь банку за п'ятнадцять тисяч, ненавидіти свою роботу і втікати по вулицях Львова від ТЦКшників. А моя реальність, вона зараз отака. Це я приблизно де я зараз сиджу. А, все своє свідоме життя з п'ятнадцяти років я почав займатися активно в спортзалі. І один раз я виступив на змаганнях по бодібілдингу в а, категорії Men's Physique. І все життя я спортом і алкоголь я не вживаю дуже давно. І до чого я це веду? Я зараз в, знаходжуся на окраїнах Польщі. В даному випадку зараз, на даний момент, я в Закопаному, а п'ять кілометрів від Закопаного. І я проводжу фізичну реабілітацію для українських військових. Для всіх українських військових, які раніше були в АТО, які зараз були на передовій, для лікарів воєнних госпіталів. Для цих людей я проводжу зараз реабілітацію і а, скажу по правді, я проводжу це не безкоштовно, мені все оплачують, і живу я тут а, по факту на халяву, і харчуюся я тут по факту теж на халяву. Коли отак сидиш з людиною сам на сам, і ти сидиш з чиюсь мамою, татом, які втратили свого сина, якому було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і коли вони розказують історії, поломані душі. Я, напевно, почав більше це так називати. Оце реально тяжко. Не, не оце все прикольно, де я там бігав тільки що а по трасі приколи розказував, що тут сиджу щось слово до слова стараюся скласти. Воно так, все на другому плані. В першу чергу це іменно поломані душі. Так що давайте будемо пам'ятати, ради кого ми можемо спокійно жити, і неважливо, чи десь за кордоном, чи на території України. В першу чергу пам'ятаємо про наших героїв. На них все тримається. Я отак іду по дорозі і стримаюся кожен раз, щоб поліція не їхала. Зараз буде їхати поліція, а я на кордоні з той Словаччиною. Тут до мене вчепитися дуже легко. Прям зразу: добрий день, Назар, куди йдете? У мене ні паспорта, нічого немає взагалі. Я не знаю, як я їхав по Словаччині без паспорта. Ще й така бібіка взаді їде, і то їде. Коротше, якщо ми більше не зустрінемося, то ти хоча б підпишись. Я не знаю, що там ззаді, але мені стрьомно. Нормально.
Отака ситуація, а поліція дуже часто їздить. А я тут видно, що я не місцевий, а якийсь понаїхало. Так що йду, поки йдеться. Ну що, guys, як картинка. Прикольно, що ми дуже круто. Це прям кайф. Напевно, одне із небагатьох саме гарних місць, яких я бачив в Польщі. Отак воно. Давайте перевіримо воду і скажу, яка вона. Бог ти мій, яка вона холодна. Я не знаю, чи так можна робити, але я працюю на доставці, мені вже все можна. Але якщо ти маєш можливість і тобі цікаво, додивися відео до кінця, воно заслуговує поваги, і люди, які будуть в цьому відео, заслуговують поваги. Отам далеко-далеко видно гори. Оце вже буде Карпати. Отам, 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 отам. А з іншої сторони, отам будуть е- той, Словаччина. Їхні гори, Татри, по-моєму. Так, а я стою в Польщі. Куди йти? Ладно, удачі. Я вже не вперше проводжу реабілітацію, я вже тут раніше був. І отам та частина, вона була повністю в шапках. Такі, блін, дуже було красиво все. Зараз просто гори, дерева, але все одно. Такі пейзажі, виходиш з одного місця, біжиш на інше, щоб там зняти, потім біжиш туди. Коротше, ходити і дивитися на це можна, напевно, годинами без перестанку. Мені би зараз хоча б отакий апарат. І я б туди якби зараз би нажав третю передачу. А поки отак. Ну, але теж нічого, свіже повітря, доволі все непогано. Коротше, оця фігня вимірює, скільки кілометрів ти їдеш. <laughs> Я не поняв, що таке? Вообще. Просто як мінне поле. Тут головне не, не встати туди, куди не треба. Тільки сьогодні, тільки для тебе акція. Підберу найкращу ялинку для твого нового року, наступного. Вибирай любу. Підбір можна ще з цієї сторони вибрати, але з цієї сторони, ну прям, ну якісно, ну прям. Подивись туди, і чим не красиво. Подивись, яка дорога в селах.
В Катовіце, де я живу, набагато гірша дорога буває в райончиках, ніж тут. Блін, дивись, яка прикольна місце для локації, щоб сфотографуватись. Блін, тут, напевно, фотографії прям пушка виходить. Зараз я навіть покажу, як би це мало бути зі мною. Сфоткав? Прям повинен вам показати оці нідерландські тюльпани. Вони прям вообще незвичні. Коротше, я приїхав в Краків, буду знімати для вас випуск. Що, guys, Краків? Я в замку Вавеля. Сходжу, гуляю і розумію, що я в Кракові вже десь двадцятий раз і ще не було ні разу так, щоб тут не падав дощ. Один раз, а попередній я був, було більш-менш сонячно, але на вечір затягнулося і там теж дощ падав. Прям постійно в тому Кракові дощ і постійно так сіро і мрачно. Ну, у нас, звісно, екскурсія така собі. А там ми зайшли, отут ми вийшли і спускаємося туди. Ні, щоб піти туди, де всі люди, де, де красиво, де є на річку. Коротше, так і живемо. Коротше, що по екскурсії? А ми пропустили там, де люди стоять, там, де, ну, красиво відносно на річку дивитись, ми то все пропустили, просто так спустились, дивимося на дракона, який зимою а, вогонь пускає. Просто, ну, я, в мене ніколи не було любові до екскурсоводів, не хочу обіжати ту професію, но оця екскурсоводша, вона заслуговує мою оцінку з п'ятибальної системи на мінус п'ять. Боже, це насправді, не хочу обесцінювати її роботу, але це, це жахливо. По-перше, в словах є деякі російські слова, українсько-російські, польські, і ти хочеш ніби її щось зрозуміти, і вона перескакує. Коротше, ні о чому. Назар Романович не може рекомендувати екскурсію з екскурсоводом в Кракові, лише самостійно. Тут все в центрі, тут все... Тут насправді важко, важко заблудитися. Ні, ну оцей замок, тут понятно, що бароко. Тут, ну, ну, тут нічого іншого не може бути, крім бароко. Тут сто процентів. Прям тут можна вірити, ну тут вірняк вже. Прям, ну вже гарантія, ну, ну, ну що ж. Ні, ну, тут все підтверджує, що то бароко. Видно, виключно в стилі бароко зроблено. Боже, йди не позорся. Так, guys, я не сама багата людина, і в мене ще є триста гривень кредиту, але все ж таки я вважаю, що тут Треба допомогти, бо я не всім допомагаю, я рідко кому допомагаю, бо тут є тварина. А тварині, як мінімум, треба купляти корм. То я впевнений, що ті гроші підуть на корм. Отак іду і думаю інколи, отак оглядаюся наліво-направо по Кракові. І чим не вулички Львова? Подивіться. Ну, просто з людей, хто був у Львові або хто живе у Львові, він зрозуміє, чим не центр. Це тож такий самий центр, як у Львові. Прям ті ж, ті ж самі будівлі, може просто дорога рівніша, та й все. А так то той самий центр а, у Львові. Ну, звичайно, мова інша, валюта інша. А так то все то саме. Давайте трошки рубрику Назар Ку... Ку... Давайте трошки рубрику Назар Культуролог. Так, взаді мене ви бачите вежу, виконана виключно в стилі бароко. А ця вежа не проста, вона відноситься до одна із давньоавстрійських веж, яка збереглась по сьогоднішній день. В ній дуже багато історичних знахідок, історичних... Коротше, хрінь собача, я взагалі не знаю, не, не знаю вообще, я, що за стиль. Но про цю вежу, про цей храм я вам можу розказати дуже багато. Виклю... Виключно зроблений в плані а, оздоблені фрески. Коротше, мої знання з культурології закінчились. Був там два рази і не сподобалось, взагалі не пішла та тема. Так що ви мене не слухайте взагалі. Отаку фігню, отаку, як я тільки що наговорив, знімають в шорти, і шорти дуже заходять багатьом людям, і воно летить по переглядах. В мене я максимум сам можу отак бо зараз від того, що я не висипаю вже якийсь день, просто так вниз полетіти. Так що така реальність. Коротше, guys, я заходжу в Кроп, безкоштовна реклама. Ладно, заходжу в Кроп, покажу, що тут по одягу, які тут взагалі ціни. Сорян, що воно все дуже так на швидку руку, бо насправді не дуже маю часу, так роблю максимум з того, що, що виходить. Бачу, є взуття на акції. Зараз буду показувати. Коротше, є отакі підкрадулі за вісімсот гривень. Вартують вони вісімсот гривень? Чесно, мені взагалі вони не очень. Зараз скажу, що мені тут подобається.
О, боже, тяжкий вибір. Насправді дуже важко щось вибрати, це взагалі жіноче. Коротше, нічого мені тут не подобається. Чи guys, дякую, що послухали мене, як я бурчу на екскурсію. Я тільки що був півтора години на екскурсії по Кракові. Боже, це така скучна екскурсія. Боже, там мать говорила три слова польською, три слова українською, три слова російською. І воно ні туди, ні туди. Коротше, на мене люди дивляться як на до блогера. Ну не суть. Коротше, е- вона настільки точно то говорила, що з двадцяти людей лишилось п'ятеро, і я в тому числі. І я такий думаю, мать, з твоєю екскурсією, тут після твоєї екскурсії тут всі ненавидіти той Краків буде. Кстати, якщо ти хочеш побачити випуск з Кракова, всі туристичні місця і де тут поїсти недорого, залиш коментар, і я обов'язково сюди вернуся і знімлю якийсь прикольний випуск. Блін, а тут яка ляпота. З оцих трьох мені найбільше подобається оцей. Мені здається, на ньому мені би найбільше давали чайових. Хоча поляки і чайові — це таке. Не дуже варто з'єднувати ці слова докупи. Кстати, що тут прикольно, це містер Біц, чувак і Мессі там ззаді. Блін, він такий реалістичний, що капець, як я прям. Подивись, що я знайшов. П'яна вишня. П'яна вишня. Тут в Кракові стільки тої п'яної вишні, що в них непогано пішов бізнес. А ще тут львівські круасани є насправді. Не знаю, як в них справи, але в п'яної вишні доволі непогано. Навіть чув, що вони в Лондоні відкрились. Так що нормально все. Подивися, ля яка штука. Коли я собі таку на доставку куплю, я не зрозумів. Що хтось може поставити в торговому центрі, що всі люди дивились, а я не можу навіть на доставку в такому виїхати. Взагалі обідно. Guys, мені все частіше пишуть, що я не збираю на З С У. А при моїй кількості підписників не дуже актуально, але все ж таки давайте спробуємо. А я залишу тут номер своєї карти. Давайте скинемо, хто скільки може, двадцять, тридцять, сто гривень, неважливо. Любий донат піде все на З С У. Я все відправлю на З С У, потім скину скріни, потім все покажу, куди всі гроші пішли. Давайте покажемо, що з тисячою підписників теж щось можна зібрати. Так що підтримай, особливо донатом. І твоя підписка теж важлива. І чим більше людей це побачить і задонатить, тим краще і тим швидше буде перемога.